Розцвіли мої оливки. Дивіться, скільки багато квітів. І тут опиляють їх такі мухи. О, такі, бачите, що зависають у повітрі. Ні пчол, ні джмілів нема. Це в мене тут три рослини, бачите, в горшках. Це мені черенки з острова Кріт привезли, з плантації. Я просив такі оливки, щоб на масло були дуже добрі. Там вибрали дерево, з якого дуже хороше масло виходить. І видно, з одного дерева мені дали черенки, тому що, ну не, не видно, а точно я знаю, що з одного дерева дали. І вона сама себе не опиляє. Бачите, вроді три дерева, і в межах сорту вона не опиляє сама себе. Що їй треба опилювати. Були плодики, маленькі такі були. Пару штучок було, буквально там три-чотири може. О, бачите, літають, опиляють. Все, дякую за увагу.